Слово, чому ти не твердий, як якриця. Слово, чому ти не твердий, як якриця, та що в бою так ясно і скриться. чом ти не гострий, безжалісний меч, той щастина вражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе ведобуть ви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, Машого ж серця клинком не проб'єш. Ви його спривидучу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина зброя Ми не повинні загинуть обоє, може, в руках невідомих братів. Станеш ти кращим мечем на катів, клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях таранів, стрілиться з брязкотом інших мечей, гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи виякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.